Оце вам гідравліка на причеп. Готове. Папа, мама, вход, регулювання, підйом, опускання. М, Без плаваючого, просто підйом, опускання на один циліндр. Ну, для шифінга, то, а, плюс а, ресівер, я не знаю, нахрена він треба, чесно. М, Но тут головне ж оця історія. А, Раз, ну, примусовий циліндр. Тож він, е, він буде в комплектації в будь-якому випадку. Це в нас сама жирна, багато, дорога а, комплектація Шифенга. Я не, не бачу особо сенсу в компресорі, якщо чесно, ось він стоїть збоку. Но гідравліка, як на мене, зовнішня, це є, в ньому смисл є. Бо їм всім дуже бракувало цієї гідравліки Шифенга. Обично на шифенги, які йшли, а, ну от, як обично. Тут нема куди, захочеш підчепити е, причеп о, самосвальний. Е, ну, ш- любе якесь навісне, де, де треба гідравліка. Викидний борт, лопату якусь змастирити і так далі. Треба гратись, треба покупати насос, ну, насос треба, розподільник окремо по- покупати треба. Оцю приблуду, комплект шлангів і все це хімічить самому. Тут різниця між ними в сто доларів. Сама бідна комплектація просто. І от з тим, з тим, з тим і з примусовим. Е, хлопці, і я рахую, що, ну, ви навіть за сто доларів ті запчасті не купите. А тут же у вас, бачите, все, все є е, на гідравліку. Ну, от, це дуже, дуже, як на мене, плюс і дуже класна комплектація Шифенг. Я її раджу, на неї зараз теж ціна знижена іде. Так само, от, бачите, можуть бути по цвету різні вони. А, від червоний, синій, зелений. Пожалуйста, обирайте цвет, який вам до вподоби. Також, пожалуйста, обирайте комплектацію, яка вам треба. Не платіть за опції ті, які не треба. Сама низька ціна на Шифенг на сьогоднішній день в нашому магазині. Ми завозимо їх з ящиків, я показував, самі збираємо, без накрутів, без націнок. А от, а доставка напряму по Україні. Е, з нашої бази напряму безкоштовно, без передоплати. А от є розтермінування, любі зручні вам форми розрахунку. От. А, пожалуйста, вам такі красені. Про них багато не розкажеш, тому що, знаєте, все про них вже мільйон раз сказано. Техніка існує вже багато років. Техніка надійна, робить людей. З мінусів, звісно, шум, дискомфорт, тобто тут комфорту тут в ньому не буде. Це все-таки одноциліндровий мотор, ремні і, відповідно, громкий звук. Управління, управляємость, верніше, трактора мінус.
Довгий розгон і так далі. Ну, як з всім приводом цим. Ну, <clears throat> на перевагу дуже надійні коробки, які ходять, роблять, їм нічого не відбувається. Цю от коробку, щоб вбити, я не знаю, яким треба бити рукожопом. Так само ходова, так само, значить, і сама рама. Ну, тут все на, на, на совість зроблено. Мости. Саме, звісно, показательне в двісті сорок четвертому. Саме показательне тут і вес трактора тонна триста, і високі колеса, колія, е, навіска на півтони підніма, е, трьохточка, нормально зроблені, бачите, розкоси в уровень, ну тут все, мости, чулки, півося грубі. Вот. Показую все конкретно. А, тут е, по технічних, по железяках мінімум моментів. Моменти є які? Моменти є, я ж кажу, гріється мотор, е, прогоряє прокладка, такі, така є болячка. Вот, потім е, ну, звук. Е, великий радіус розвороту, він по маневреності значно уступає там же Сінтаю. Вот, такі, такі моменти, це їх мінуси. Якби там, якщо вам це не влаштовує, дивіться якогось трьохциліндрового, пожалуйста. Якщо влаштовує, то саме класна ціна на шифен сьогодні в нас. А, так що звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти. От таких вибирайте, з таких красенів, які вам більше подобаються.